Російські фейки ми спростовували не раз і про продаж закордонної зброї, і про повістки іноземцям, і ще багато-багато чого іншого. Та як нам самим не ставати знаряддям московицької брехні і не допомагати грати на руку ворогові, зокрема в усьому тому, що стосується журналістики, будемо продовжувати тему далі з полковником Антоном Мироновичем, речником Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Слава Україні! Добрий вечір!
Героям слава! Доброго вечора.
І для початку, за той період, понад рік, поки триває повномасштабна війна, як ви можете оцінити, наскільки журналістика впоралася на своєму інформаційному полі з ось таким іспитом повномасштабного вторгнення, в усьому, що йдеться про боротьбу за перегляди, клікбейтні заголовки, лайки?
Ну, давати остаточну оцінку як діям, зокрема, Збройних сил України, так і наших українських журналістів, і наших іноземних колег-журналістів, ми, напевно, зможемо вже одразу після нашої перемоги. Але головне досягнення на сьогоднішній день, що ми втримали цей такий невстримне вторгнення Російської Федерації до України, і ми зробили це разом. Це Збройні сили України, інші збройні формування, правоохоронці і, зокрема, і журналісти. Насправді це був надзвичайно великий виклик як для наших бійців, для кожного офіцера, солдата, сержанта, так і для журналістів. Ми прекрасно пам'ятаємо цей перший ранок вторгнення, ну, коли фактично мало хто міг зрозуміти, що треба робити. Була, ви знаєте, що це не приховують наші військові керівники, що була певна паніка і в лавах командування. І так само і журналісти не знали, що робити, як правильно вдіяти, як правильно чинити, особливо коли противник свої воєнні, ну, скажімо, засоби ураження, вони дуже так, ну, сильно підтримували власне інформаційним впливом на українців, на воїнів Збройних сил України і на все світове суспільство. Ну, сьогодні бачу, ми тримаємось, фронт рухається здебільшого, особливо останніми днями, навіть не на користь противника, і ми робимо це разом.
Ми розуміємо, що про деякі речі під час війни ми можемо дізнаватися трішечки пізніше, ніж вони трапляються насправді. І це з міркувань безпеки, звісно, але журналісти звикли до того, що ти маєш першим повідомити якусь інформацію. І так було завжди. І ось тут повномасштабне вторгнення, і речі почали змінюватися. Як шукати баланс між оперативністю і принципом «не нашкодь», і чи може він існувати зараз взагалі? Бо виходить, хтось чемно мовчить, а потім має менше переглядів, менші рейтинги, а хтось порушує це прохання, і він в топі, а відповідальності не несе.
Гадаю, що відповідь достатньо очевидна. Ну, на моє особисте переконання, взагалі, з такої професійної практики, одна із основних функцій журналістів – це захист суспільства. І коли йде мова про якісь рейтинги, йде про, ну, назвемо це навіть хайпом деколи, і коли стоять інтереси держави, людське життя, дії Збройних сил України, то ми завжди маємо думати про Збройні сили, про людей і про нашу державу. Я розумію, що сучасне інформаційне поле формують власне оперативність, актуальність, якась дуже суттєві, такі суттєві, важливі, актуальні теми. Але під час війни маємо чітко розуміти, і я бачу, що вперше насамперед українське суспільство розуміє, чому має надаватись перевага. Адже ну, тут не може бути жодних сумнівів, що у разі, ну, певних якихось нерішучих дій з боку військових і надзвичайно великої активності журналістів, які суперечать інтересам вищого військового керівництва, можуть бути серйозні поразки на фронті. Ну, я не можу тут давати якісь серйозні поради або рекомендації. Я думаю, що це має бути усвідомлення кожним представником засобів масової інформації, що, ну, скажімо, його місце на полі бою, зокрема інформаційному.
Просто бувають ситуації, як, наприклад, минулого тижня, що в інформаційному полі з'являється інформація, що наші сили протиповітряної оборони збили аналоговнєтний кинджал. Спочатку це спростовують, начебто, ну, не підтверджують, скажімо так, а наступного дня вже підтверджують офіційно. І з одного боку принцип не нашкодь, але з іншого боку людям потрібно знати інформацію. І першими має бути, вочевидь, військове командування. Якось тут цей баланс знаходити.
Ну, баланс абсолютно на користь військового керівництва, особливо сьогодні, коли є надзвичайно багато військових експертів, ну, певна кількість з них є такого сумнівної якості, то я вважаю, що тільки військове керівництво має право бути першочерговим і таким правдивим джерелом інформації. Стосовно ситуації з кінжалом, я думаю, що ці люди, які коментували або не коментували в певний проміжки часу цю інформацію, вони знали, що вони робили. Адже ви повинні розуміти, що комунікація, власне, із представниками, через представників засобів масової інформації з суспільством – це лише складова стратегічних комунікацій, які взагалі в сукупності дуже багато там речей входять, ну, комунікаційних, це інформаційно-психологічна операція, зокрема цивільно-військове співробітництво, навіть публічна дипломатія. І ці, от, власне, в чому полягає ця стратегічні комунікації, що цей процес має бути узгодженості, злагодженості всіх цих суб'єктів. І десь Краще деколи не щось десь промовчати, ніж сказати зайве. Ви повинні розуміти. Я не буду конкретний приклад коментувати, але я вважаю, що ефект від остаточний, від того, як це було зроблено, він досить позитивний. І ми бачимо, що аналогів нет, ну якби вже не аналогів нет. Ми що зробили те, що ми мали зробити, а в російському інформаційному середовищі далі починають ширитися сумніви насамперед щодо компетентності їхнього керівництва.
З досвіду власного роботи за період повномасштабного вторгнення ми побачили, що людей дуже, навіть найбільше лякає відсутність інформації. Коли чогось не коментує командування, здається, що від людей намагаються щось ніби приховати, і вони шукають цю інформацію де-інде, в різних телеграм-каналах, на різних сайтах-сміттярках, тому що їм здається, що від них ніби щось приховують. І є ще такий ризик, що цією доброю, насправді, метою з міркувань безпеки можуть прикривати певні прогалини і недопрацювання. Попри те, що тема може становити резонанс, і варто було б про неї говорити. Навіть ми з таким зіштовхнулися, знімали матеріал про військово-лікарські комісії, коли дійсно бійцям доводиться їхати в інше місто, стояти годинами в чергах, якщо їм ще пощастить того ж дня, пройти всі кабінети, і це такі кола пекла. Але коли ми скерували офіційні запити, нам відповідали на кшталт «не до нас, ми не можемо це розголошувати, це службова інформація, ми ж не хочемо отримати результат, ніби війна все спише».
Ну, знаєте, не можу ставити під сумнів вашу думку. Я, власне, мав не одну дискусію у нашому фаховому середовищі на рахунок ситуації з військово-лікарськими комісіями. І, на жаль, ми маємо, ну, знаєте, ми вчимось, війна, вона нас вчить. З перших днів журналісти так само робили багато помилок. Згадайте, коли перші удари по Львову, ракетні удари, як всі просто стрімголов один наперед одного бігли і знімали, куди ж воно влучило, як воно влучило, які наслідки. Таким чином демонстрували противнику ефективність застосування зброї. Через декілька днів, коли усвідомили, що це неправильно, всі почали по-іншому діяти. Стосовно цих питань комунікації на державному рівні, зв'язки з громадськістю, а це, власне, є спілкування через ЗМІ із суспільством, ну, це є функцією управління. На жаль, є деколи проблеми, є прогалини, є нерозуміння, є брак кадрів, є така проблема. Але ми в умовах цієї війни, вона нас загартовує, вона допомагає нам стати кращими. І я знаю, що на сьогоднішній день в Збройних силах України, навіть якщо озирнутися на рік на тому, що відбувалося, нас набагато сильніше, на міцних ногах стоять фахівці, пресофіцери, офіцери зв'язків з громадськістю, вони знають, як це робити. І навіть вже питання з військово-лікарськими комісіями, якщо ви вже сьогодні дивилися стрічку Міністерства оборони України, там вже чітко, що запроваджуються додаткові якісь там заходи, нові системи. Тобто десь там зробили висновки і починають комунікувати. Комунікація – це основа, ну, скажімо, ключ до певних таких успіхів.
Робимо висновки з роботи одне одного, зрештою.
Які б ви могли дати конкретні поради мені і моїм колегам, як працювати в умовах повномасштабної війни, аби і виконувати свою інформаційну функцію, і не шкодити військовим?
Я буду, як людина військова, все ж таки опиратися на певні керівні документи. Хочу нагадати, що фактично через тиждень після початку повномасштабного вторгнення було видано за підписом головнокомандувача Збройних сил України наказ номер 73, його легко знайти на сайті Міністерства оборони, інших відкритих джерелах, який регламентує взаємодію військових підрозділів, військових організацій із представниками засобів масової інформації. Але окрім того, що там є власне вказівки для військових, там так само є рекомендації для самих представників ЗМІ. Це починаючи від того, як відбувається процес акредитації, як їм працювати в зоні бойових дій. На сьогоднішній день це вже визначається три зони, можливо, чули: червона, жовта, зелена. Це окреме питання. Так само визначається, що можна показувати, що не можна показувати, як краще діяти. Ну, треба ретельно перечитати. Наскільки я знаю, журналісти не деколи, ну, вони знають свої права, знають свої обов'язки, але от десь от в цьому випадку, коли в нас війна, я рекомендую перечитати, буде набагато легше. Ну і, безперечно, працювати з представниками засобів, представниками зв'язків з громадськістю, пресофіцерами на місцях. Ці люди знають, як допомогти, це їхнє головне завдання. І, повірте, їхнє завдання – це не щось приховати, а ефективно скомунікувати.
Зараз немає, напевно, YouTube-каналу чи інформаційного якогось, чи якогось медіа, де би не говорили про контрнаступ, так, в різних аспектах, з різних поглядів. Як правильно запитувати експертів, яких ми вмикаємо, зокрема в ефіри, про контрнаступ, аби не спонукати їх, якщо людина знає ці таємниці, якісь певні, їх розголошувати? Як говорити про контрнаступ, не говорячи про контрнаступ?
Ну, у війську, якщо людина має доступ до якихось таємниць, зобов'язана їх не розголошувати, вона з жодним ніколи їх не розголосить. Тобто, <laughs> буває різне, безперечно.
Ну, буває різне.
А якщо ми говоримо про різних експертів, я вже сказав на початку, ще є експерти різного гатунку, різного класифікації. Це люди, які безпосередньо від військової організації, люди, які конкретно знають, конкретно перебувають на місцях. Є люди просто, є історики, є політологи, є люди, які просто формують свою думку з тих самих новин, які ми читаємо. Як правильно їм ставити запитання, журналістів вчити не буду. Ну, я думаю, що питання контрнаступу, воно вже сьогодні, ну, тільки, напевно, лінивий про це не говорить. Але беремо досвід, да, про контрнаступ на Харківщині, ну, так само і на Херсонщині. Ми вже фактично дізналися, коли були певні перемоги. І, можливо, це правильно. Ми всі очікуємо цього контрнаступу, ми всі очікуємо успіхів, ми всі очікуємо перемоги. Але, ну, знаєте, це питання так само медіаграмотності. Кожна людина, ну, насамперед журналіст, він має чітко розуміти, які джерела варто переглядати, як до них ставитися, і, безперечно, треба це робити Винятково з холодною головою. Тобто жодні переконання, окрім офіційної позиції державних органів, керівництва командування Збройних сил України, вони не дадуть вам ніколи остаточної відповіді, що ж саме відбувається.
Які, можливо, маєте зауваження загальні до роботи журналістів, на що звернути увагу?
Зауваження, ну я не буду говорити про зауваження. Я, як правило, якщо в мене є якісь <laughs> я завжди тет-а-тет скажу, що якщо щось там, якісь проблеми.
Побажання, назвімо це так.
Але побажання, не треба, як ви сказали на початку, бути в гонитві за якоюсь сенсацією. Ми всі хочемо сенсаційної новини про те, що Україна перемогла, ми всі цього очікуємо. Ми всі для цього робимо все можливе. Моє побажання все ж журналістам, рік пройшов, дещо змінюється відношення до цієї війни. На жаль, це досвід. Десь люди більше звикають, десь люди ставляться до цього більш, ну, кажемо, прохолодно. Журналісти, я би попросив би і закликав би робити все можливе, щоб питання безпеки національної, недоторканості наших кордонів, суверенітету України, воно було головне. Треба говорити якомога більше про героїв. Якщо десь командування військове десь не допускає до певних там об'єктів, не треба нервувати і не треба дзвонити у всі можливі телефони. Треба спокійно до цього поставитися і шукати інші шляхи, щоб показати насамперед українському суспільству, так само і іноземному суспільству, яке сьогодні нас підтримує, що в Україні триває війна, вона жорстка, Російська Федерація не збирається згортати свої злочинні наміри, і ми маємо все робити для того, щоб зрештою зупинити це, перемогти і щоб відновити Україну в тих кордонах, в яких вона була в 91-му році.
Ну, зрештою, ми з вами в одному човні, ви на фронті, ми в інформаційному тилу, тому мусимо якось <laughs> знаходити спільну мову і співпрацювати, аби наближати дійсно перемогу. Дякую вам за цю розмову. Глядачам нагадаю, що з нами був полковник Антон Миронович, речник Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного.